Через сильні пориви вітру виникли значні пошкодження ліній електропередач. І хоча працівники комунального підприємства «Міськсвітло» та Прилуцького РЕМу працюють над усуненням наслідків, деякі мікрорайони Прилук тимчасово залишаються без вуличного освітлення. Ще двадцять восьмого жовтня, коли негода вирувала на всій території України, у Чернігівській області та Прилуках зокрема, було пошкоджено електромережу. Сильні пориви вітру спостерігалися і четвертого та п'ятого листопада. Аварійні служби Прилуцького РЕМу в посиленому режимі працювали над усуненням наслідків негоди. Під час виконання робіт ремонтники знеструмлюють систему зовнішнього освітлення.
Коли проводяться ремонтні роботи, то відвикаються е, взагалі від Т П е, постачання електроенергії і, відповідно, е, не буде електропостачання на лінії зовнішнього освітлення. Тобто, коли п- працюють люди, то неможливо включати е, постачання електроенергії е, на лінії електропередач.
І на сьогодні тривають ремонтні роботи. Фахівці говорять, освітлення може не бути по вулицях Костянтинівській та Островського, але працівники докладають усіх зусиль, аби якомога швидше усунути наявні проблеми.
Станом на тринадцяту годину от у двох мікрорайонах проводяться такі аварійні роботи. РЕМ запевняє, що вони будуть ідуть, е, всі прилагають всі усилля для того, щоб до кінця робочого дня виконати ці ро- е, ремонтні роботи. Уже в разі крайньої необхідності вони будуть перенесені на, на наступний день. А так вони будуть прикладати всі можливості для того, щоб ліквідувати ці пориви е, до кінця робочого часу, тобто до вісімнадцятої години.